Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Творца и Зиждителя Бога нашего. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим, церковь обрети источник жизни.
Племінниця моя, загибла племінниця моя. Дядька, дядька, дядька і дядька. Бабах, все. Мати каже, точно до її не прилетіло, точно до її не прилетіло. Я бігом вскочив в машину і швидко сюди приїхав. Тут розгорялося все. Я не мог тушити, не мог тушити нічого, не мог тушити, тому що мені людину треба було спасти. Бля. Дивлюся, хлопчик бігає, бля. Говорю: "Кирюшечка, де мамка твоя?" Мамка каже, наверное, вже немає. А говорю, де вона хоч була? В отій крайній, каже, комнаті. Все. Він позвонив до батька, до свого, до батька. В нього батько пожарником робить.
Пішли поможемо. Людей не хватало все. Серег, Серег, да. Давай перекладемо і винесемо хоча б оттуда.
Всі підійшли зразу до Сергія під плечі, там все добре, якщо що, ми поруч, там щось треба, там він нам казав, там ще в будинку залишались якісь, ну, там речі, там документи. Ми все, нема питань, Сергій, достанемо, все буде добре. Що у нас невелика частина, і у нас, ну, кожна як родина.
Це дуже велике горе як для родини рятувальників, так і особисто для Сергія та його родини. Все, що від нас залежить, ми будемо робити, підтримувати.
Вона енергійна, енергійна була, вона енергія так і перла. Щось спитати, щось зробити, вона одразу перша в очереді щось десь те саме, що, якщо десь комусь допомогти, в першу чергу кричить: "Давайте, давайте". Оце така людина була. У нас і так людей не вистачає з цією клятою війною. А кожна людина у нас на счету була.
Вона людина й була, знаєш якою? Отакою. Блядь, такою людиною була вона.
Ну вам не треба нести.